Слава Україні! Троє людей постраждало внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. За знущання над дружиною на Ізяславщині засудили чоловіка. Кам'янецька леді ледь не втратила 85 тисяч гривень власних заощаджень. Про це та інше далі в подробицях. Троє людей постраждали через російські атаки на Харківщині. Поліцейські документують воєнні злочини. Проти мирного населення загарбники застосували безпілотники різних типів. Вночі 29 жовтня ворог атакував місто Ізюм. Зайнялися пожежі у п'ятиповерховому багатоквартирному будинку, недобудованій офісній будівлі, а також у торгівельно-розважальному центрі. Також зафіксовані влучання на території ліцею. Працівниця освітнього закладу, 49-річна жінка, зазнала гострої реакції на стрес. У селі Шевченкове Перше Лозівського району пошкоджено житлові будинки. Постраждала 75-річна жінка. Вибухову ніч на 29 жовтня пережила Росія. Її, як стверджується, атакували 100 дронів. Під ударом була Москва та ще понад 10 регіонів. Про це повідомляє 24 канал із посиланням на російське Міноборони. Відомо, що наслідки є в Ульянівській області на нафтопереробному заводі НС Ойл. У Брянській області попередньо пошкоджено 9 житлових будинків та виробниче приміщення агропромислового холдингу «Мітаторг». Ще ввечері 28 жовтня від безпілотників відбивалася Московська область. Там нібито збили 3 БПЛА, на місці падіння уламків працювали екстрені служби. Після опівночі на Москву летіли ще 4 БПЛА. Мешканці села Андріївка Чемеровецької громади в скорботі. Додому на щиті повертається старший сержант поліції Пухальський Дмитро Станіславович, 2000 року народження, поліцейський, боєць одного із підрозділів штурмового полку «Сафарі». З лютого 2025 року Дмитро долучився до служби у воєнізованому підрозділі управління поліції особливого призначення. Доблесно виконував надскладні бойові завдання з відсічі збройної агресії проти України. В ході бойових дій внаслідок ворожого артилерійського обстрілу міста Костянтинівка Краматорського району Донецької області 5 вересня 2025 року сержант поліції Пухальський Дмитро Станіславович загинув, будучи до останнього подиху вірним присязі перед Україною та українським народом. Прощалися із мужнім захисником у рідному селі на Чемеровеччині. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
На Хмельниччині піротехніки ДСНС знищили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. В селі Борисів Шепетівського району виявили одну авіабомбу осколкову АО-10 часів Другої світової війни. Також повідомили надзвичайникам про виявлення застарілого артилерійського снаряду калібром 76 мм у селі Іванківці Хмельницького району. Сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення вилучили небезпечні знахідки. Боєприпаси часів Другої світової війни було знищено у спеціально відведеному місці. Рятувальники закликають громадян суворо дотримуватися правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів та негайно телефонувати за номером 101. В Ізяславі 46-річного чоловіка засудили за систематичне домашнє насильство над дружиною. 48-річна жінка неодноразово скаржилась на свого чоловіка до поліції. Дебошир у стані алкогольного сп'яніння часто влаштовував вдома сварки, ображав та погрожував потерпілій. Нерідко застосовував і фізичне насильство до дружини. Працівники поліції неодноразово фіксували неправомірні дії кривдника та вживали до нього заходи адміністративного впливу. Попри це, чоловік не змінив свою поведінку, тож поліцейські відкрили стосовно нього кримінальне провадження за домашнє насильство та провели розслідування. Ізяславський районний суд визнав обвинуваченого винним та призначив йому покарання у вигляді пробаційного нагляду строком на 1 рік та проходження програми для кривдників протягом 3 місяців. Пильність жительки Кам'янця-Подільського вберегла її гаманець від шахраїв. Нещодавно до правоохоронців звернулася кам'янчанка та повідомила, що до неї зателефонував незнайомець, який представився правоохоронцем. Додзвонювач повідомив, що родич заявниці спричинив дорожньо-транспортну пригоду, у якій постраждали люди. Аби не відкривати кримінальне провадження, шахрай запропонував жінці заплатити 85 тисяч гривень. Жінка одразу запідозрила аферу, тож спочатку зв'язалася із родичем, який, звісно ж, заперечив факт ДТП і повідомив, що не перебуває під слідством. Поліцейські закликають громадян не вчиняти необдуманих дій, адже шахраї спеціально маніпулюють почуттями своїх жертв, аби ошукати. Будьте обачними та бережіть свої кошти. На дану мить це все, чим встигаю поділитися із вами. У наступних випусках ще більше оперативної та правдивої інформації про життя країни та області, тож не пропустіть.